Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня отримала своє продовження історія зі звинуваченням депутатки Дніпропетровської обласної ради від партії «Пропозиція» Маріани Мірошниченко у фіктивному проходженні військової служби. А саме відбулося засідання Дніпровського апеляційного суду, в якому депутатка оскаржувала запобіжний захід, вимагала зменшення розміру застави або взагалі заміни існуючого запобіжного заходу на нічний домашній арешт. Один з аргументів підозрюваної, що вона вже не Мірошниченко. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань заявляє, що депутатка Маріана Мірошниченко, яка у облраді представляє партію мера Дніпра Бориса Філатова, «Пропозиція», фіктивно служила в ЗСУ заради піару і за так звану службу отримала 200 тисяч гривень.
Працівники ДБР викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської обласної ради. Усі дії були спрямовані на створення позитивного іміджу та отримання неправомірних виплат із державного бюджету. У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки та присвоїли первинне військове звання «солдат». До схеми вона залучила знайомого заступника командира однієї із військових частин. Той звернувся до начальника навчального центру з пропозицією посприяти депутатці бути лише в списках військовослужбовців і не брати безпосередньої участі у навчаннях.
Я звоню по шкурному вопросу. Значит, у тебя на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица. Она заходит к нам в бригаду, ну, понятно, через наш батальон, там она берет там документы, принесет, там познакомится, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити там, может быть, с ней там договориться, может раз там или сколько там, два, там, три, сколько надо будет там приехать, показаться.
Я сделаю, мне вчера говорил.
Смотри, она областной депутат, вот, да, нашей области, Днепропетровской.
Угу.
Вот, она к нам идет на посаду, но она еще не офицер, но она идет на посаду офицер коммуникации. Вот у меня такая просьба, вот, порешаем это питание.
Да.
Для вирішення формальностей з документами депутатку до навчального центру кілька разів привозив її водій, після чого вона проводила час на власний розсуд. Пройшовши таким чином військове навчання, депутатка продовжила фіктивну службу вже в частині свого знайомого.
За сприянням останнього її оформили на посаду оператора у взвод розвідки та коригування ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую. Одно самое неприятное было, что мы столкнулись на крылечке с командиром роты моей, но я, ну, чтобы ты понимала, сейчас в окопе руковожу БПЛА.
Мгм. Да, понятно. Ну
И он посмотрел на меня, он говорит, что очередная мертвая душа?
не
Далі кілька разів по документах було переміщення жінки з посади на посаду. Таким чином, депутатка встигла нібито побувати й телефоністом та попрацювати у групі комунікацій штабу. Липова служба закінчилася лише після того, як фігурантку викрили працівники ДБР. Встановлено, що за цей час вона незаконно отримала виплат на службі понад 200 тисяч гривень, які регулярно витрачала на власні забаганки. Їй повідомлено про підозру в ухиленні від несення військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб, а також за фактом шахрайства. Начальник навчального центру підозрюється у пособництві в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб, а через те, що він підписував розрахункові відомості про нарахування заробітної плати, ще й у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану.
У червні відбувся суд по обранню запобіжного заходу підозрюваній депутатці. Її взяли під варту на 52 дні з можливістю внесення застави.
Застосувати <clears throat> до Кізіярової Маріани Олександрівни запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 52 дня до 13 серпня 2025 року включно в умовах державної установи Дніпровської установи виконання покарань номер 4 Міністерства юстиції України. Визначити заставу, достатню для забезпечення виконання підозрюваної обов'язків, передбачених законом, в сумі 757 тисяч гривень. В разі внесення застави покласти на підозрюваного такі обов'язки: прибувати до слідчого прокурора суду за першим викликом, не відлучатися із селища Обухівка Дніпровського району Дніпропетровської області без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи служби, утриматись від спілкування з підозрюваними, свідками, експертами, спеціалістами у кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну.
Депутатка знайшла 700 тисяч гривень для застави, тож за ґратами не опинилася. Але її розмір вирішила оскаржити у апеляційному суді. Адвокат заявив, що гроші для застави однопартійка Бориса Філатова взяла у борг.
Застава, яка призначена судом, не відповідає її матеріальному стану. Для того, щоб внести заставу, вона уклала договір позики.
Тож захисник наполягав на зменшенні суми застави до 161 тисячі гривень або взагалі на зміну запобіжного заходу на нічний домашній арешт. Це клопотання підтримала і сама підозрювана, додавши, що свобода пересування їй потрібна для зміни прізвища. Нещодавно вона знову вийшла заміж.
На сьогодні я змогла змінити тільки паспорт, і то, ну, громадянина України. В мене, як у дорослого чоловіка, є куча фінансових зобов'язань, військові, дуже складний процес заміни мого прізвища на сайті там ЦВК, в обласній раді. Це теж потребує, ну, моєї присутності, моїх підписів.
Підозрювана має змогу за наявності відповідних підстав звернутися до слідчого або прокурора, до органів прокуратури. Не надходили будь-які клопотання від підозрюваної.
У підсумку суд відхилив скаргу пані Мірошниченко або, відповідно до її нового прізвища, пані Кізієрової, та залишив у силі рішення першої судової інстанції. Сама депутатка вважає кримінальне переслідування замовним, про що й написала на своїй сторінці у Facebook.
Мені здається, вже зараз можна подякувати тим, хто ініціював та ініціював два це замовлення на мене.
А пізніше додала.
Всі, хто за мене хвилювався, все буде добре. Цікаво, хто з органів так нав'язливо зливає інформацію про мене? Да так, що прям зранку мене поважні ЗМІ міста та навіть країни зустрічають свої обійми.
У Facebook депутатка навіть не натякає на того, хто стоїть начебто за замовленням. Але, як повідомляє інтернет-видання «Інформатор», це вона зробила раніше. Депутатка Маріана Мірошниченко назвала звинувачення правоохоронців наклепом. За її словами, записи розмов зробив її колишній чоловік за сімейним столом, який не хотів ділити майно при розлученні 50 на 50. Записи розмов він міг передати політичним опонентам та правоохоронцям. Після цього з різних записів, які навіть не стосувалися теми, зробили нарізку, підставили репліки та вийшла компіляція, яку продемонструвала ДБР. Маріана Мірошниченко з 2020 року є депутаткою Дніпропетровської обласної ради від партії «Пропозиція» по АНД та індустріальному районам Дніпра. Одним з лідерів партії є мер міста Борис Філатов. У 2015 році Маріана балотувалася до міської ради Дніпра від партії «Укроп», але тоді депутаткою не стала.
До речі, теперішній чоловік депутатки, за даними дніпровського журналіста Івана Красікова, є заступник командира 128-ї окремої бригади територіальної оборони. Він начебто і влаштував туди жінку. Зараз йому теж загрожує кримінальна відповідальність. Такі от пристрасті – кохання, політика, війна та гучна кримінальна справа. Примітно, що партія «Пропозиція» ніяк не коментує звинувачення на адресу своєї депутатки. Мовчить і мер Дніпра Борис Філатов. Хоча з політичної біографії пані Маріани випливає, що вона завжди орієнтувалася на Бориса Альбертовича, була в його команді. Коли мер Дніпра був у укропі, вона балотувалася саме від цієї партії. Коли він створив пропозицію, пішла в депутати вже від неї. Втім, як відомо, пан Філатов ніколи не захищає когось особисто зі своїх соратників, коли до тих приходять правоохоронці. Він може взагалі порозмірковувати про начебто переслідування своїх людей, а ось по окремим справам, коли потрібна конкретика, мовчить. Міський голова взагалі досить часто зберігає мовчання у справах, які є для нього політично невигідними. Так, наприклад, останнім часом публічно перестав звертати увагу на акції «Гроші на ЗСУ», а вони тим часом продовжуються та набувають нових форм. Щосуботи небайдужі дніпряни продовжують збиратися під стінами мерії Дніпра, вимагаючи збільшення видатків із міського бюджету на підтримку армії. Останні акції вже проходили в новому музичному форматі.
Закінчиться війна. Настане день, коли закінчиться війна.
Як зазначається на офіційній Фейсбук-сторінці руху, сильні українські пісні в форматі діджей-сету лунали голосніше, щоб запити громадськості направити більше бюджету на захист міста та його мешканців і на збереження життя наших захисників та захисниць, які продовжують боротися за нас, були почуті. Наразі лише 3% з міського бюджету Дніпра витрачається на потреби ЗСУ. Завершився пікет традиційно хвилиною мовчання на алеї Пошани навпроти міської ради в світлу пам'ять про тих героїв, хто віддав своє життя. Рух «Гроші на ЗСУ» проводить свої акції понад 1,5 року, і вони приносять результат. Міська влада неохоче, темпами далекими від потреби, але таки збільшує під тиском громадськості видатки на армію. І усі ці 1,5 роки активісти постійно винаходять все нові й нові засоби та форми, аби підтримувати увагу суспільства до марнотратства Дніпровської мерії під час війни.
Музичний формат із тієї ж серії. І той факт, що відвідуваність мітингів не падає, свідчить про те, що активісти на правильному шляху, а обрані ними методи результативні. Тож будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.